Що у нас трошки бомжацьких похіденьок зараз буде. За ботиків. Боже, вже би третю карту додавали, так хочеться третьої карти. Не люблю цих двох перших. Ой, блядь, не то. Карта, карта, карта. Де ми аж тут. Тоді нам все одно сюди. Надіюсь, заберемо той. Мосінку. Ну, принаймні, надіюсь, що там буде Мосінка. Пара. А що у нас є взагалі? Два магазини. Крепкі якісь. Ми зайдемо в ту хату, залутаємо і зразу підемо Мосін заберемо. Скільки у нас? 13 хвилин. Блядь, тут вже майже виходити треба, тут вже навіть нічого нема. Варіант сидіти тут лапати може когось за кемпом. Вийде на вихід. Це добре. А так то я, блядь, більше взагалі не бачу смислу тут щось робити. Я зараз поки тут залутаю, поки до того добіжу, то теж помаленьку треба буде рухатись на вихід. Мало часу дали. Та подивимося, може щось трошки винесемо. Добре. Знову, напевно, та херня. Ну, конечно, блядь. О, файно. Ладно, побігли. Тут лутано? Чи не лутано? Лутано. Навіть не буду дивитися. Так, ти йди сюди, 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 сюди. Оп. Файно є. Файно є. Блять, не Мосін. Вроді ліпший, да? Трошки ліпший, ніж мій. Машина поїсти дала. А! Зачесалось. Ай-яй-яй. Я щось ніби вкусило. Мчайки. Ой-ой-ой, блядь. Пизда побігала. Йоб вашу мать.
Інвалідні походеньки, блядь. Боже, давай там ж буде та штука на 8 тих, блядь, хоча б на 4. <laughs> Ну, блядь, на тому теж дякую. Пізда, ну, чого, блядь, йому не зі мною така хуйня? <laughs> Інвалідні похіденьки. Єбать, надіюсь, що тут буде ще одна така штука. Мені, блядь, 10 хвилин не хватить, щоб туди до виходу дійти. Жесть. Це просто діч. Ах, тут не збивається, да? Ні. Анімація не збивається. Це, конечно, мінус. Ладно. Ну, тако перевіряєш, що тут виходить тип тобі в голову. Промпт.
Newbie, huh? Wanna join us?
Конечно. П'ять раз, блядь. Боже, будь ласка, щоб та штука була теж тут. Ну, позязя, позя, бага, хуй тобі, блядь. Це пиздец. Лутаем, похуй. Що це в тебе?
Don't poke around on my turf.
СС, коктейльчик, ще один коктейльчик. СКС модінг. Заряжений.
Не мішайте мені, я розстроєний. 7 хвилин. Так обидно. Та же сама хуйня, да? ОПМ? ОПМ, да. Ну, позязя. Позязя? Позязя. Сука, блядь, нахуй вы то ёбаное мыло туда пхаете, что то за хуйня, блядь. Что давай, блядь, ключ залям, чтобы я вообще охуел, блядь. <laughs> З тими ножками, блядь. Закультяпаю, блядь. Давай, тебе щось файне має бути, правда? Давай вся, щоб забита була, блядь, всім чим треба. Ну, це добре, але сучара. Давай так от. Більше аптечок нема, бо я ж чесно не пам'ятаю. Вроді ще десь одна мала бути. Блядь, ще й застряг. Не стріляй, я так тут, блядь, полуживий. І втікнути, блядь, згадав, що не зможу. Що у нас? Викинь каку. О, якесь тільце. Бот? Бот. Більше ніц там цінного не було. Ну що, путь на вихід. Як думаєте, вийде? <laughs> Пизда. Бля, чесно, я більше не буду там пригати, я просто спущуся акуратно назад. Я за те, що перевіряв патрони, типа, і він, ну, shift не працював. Короче, жесть. Странно, от я. Ой, бля, ще ліпше зробив. Ой, твою мать, сука, ж сам перелякався. Ну, якось би ідіотське, ну, типа, чому нема відміни анімації? Хтось ніби внизу. Звісно, може, здається. Але щось ніби як крок хтось зробив.
Блять, та що розмивається все ніхуя. Я чи вхожу, чи що. Ой, а воно, знаєш, коло вишки, походу, можливо, я й вийду. Не факт. Ну, тут right click stop pushing, окей. Чекай, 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 бо я щось запутався. Ну, то йдемо прямо сюди. 4 хвилини. Шанси великі. Ой, ми ще й так навскосяк можемо піднятися тут під горку, вообще чотенько. Давай візьмемо оцього тран-та-та-тан. Більше шансів буде. ХС, нічого собі, це фіолетові вроді, ні? По ХП що б'ють. Вроді вони. Я типа точно не впевнений. А, перевіряєш, сука, а воно не той. Ну, вроді вони. А, ось що я згадав, тут векторів нема. Я собі так згадую, пам'ятаю, що я з чимось бігав на тих патронах 45-х. А це вектор був, реально, їх тут нема ще. Так, у нас 3 хвилини. Там залутано. Там залутано. Ящичок не залутаний. Той такий оранжево-жовтий, такий дерев'яний той. Прям типа, відкрий мене, полутай. Какашки, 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 банку дай якусь. Пах. На вишці хтось. Без нічого. Кстати, блядь, шлем дебільний нахуй зніму. Хоча, сука, він би мене міг зараз спасти, якщо хтось там буде. Нікого нема. Тут ж вихід, да? Під вишку зразу десь. Да. Вистріл більше десь там був, як на горі. Ну, звітом десь. Єбать, прикиньте, ми дійшли. І в нас 2 хвилини, я предлагаю ще киш піднятись наверх, попробувати мосін залутати, якщо є. О, я думав, зараз мене той.
Надіюсь, мені в ухо не прилетить десь здалека. Фігня. Нам Мосін тільки треба. Якого тут забрали. Ну, заберемо ту херню. На більше місця має. В смислі? Киш. А навіть ту херню не треба, оцього заберемо все. Ой, чекай, чекай. Все, більше немає чого трупиків. Ні, один єдиний, все, одна хвилина, йдемо, блядь, бо ми зараз, сука, точно проїбемо вихід, то буде, блядь, фіаско. Та біжи в тебе, блядь, можеш пушку тульгати швидко, блядь. О, тут вже, блядь, можна той. Все, супер. Виходимо к ебеням. <laughs> Ми навіть дійшли, ми навіть щось винесли. Зараз подивимося, наскільки. Я, блядь, предлагаю. Ладно. Вийшло ми швидше, чим я запредлагав. <laughs> Ну, і весело було. І що ми винесли? Йой, навіть 50 тисяч винесли. Все, похлопайте мені, похлопайте, я прям молодець. <laughs> Окей.